Любі малята, ми вже з вами знайомилися зі звуками нашої мови і вчилися їх поєднувати. В цьому році ми з вами продовжуємо знайомство зі звуками. Будемо вивчати абетку, друкувати літери, вчитися читати. Сьогодні ви навчитеся добирати слова назви предметів та зображувати їх схематично, визначати місце звука в слові, друкувати літеру А. Навколо нас перебуває багато речей. Їх можна називати словами. Все, що лежить на столі, стоїть у шафі, все, що ви бачите та чуєте, можна назвати. Маму ми називаємо як? Мамою. Тата – татом. Слова назви відповідають на питання «що?». Наприклад, що? Віночок, намисто, вишиванка, каша, калина, кобза. Слова назви живих істот відповідають на питання «хто?». Наприклад, хто? Білочка, вовк, тато, діти, козак, дівчинка, песик. Слова можна записати літерами, а можна зашифрувати. Слова назви предметів ми будемо шифрувати ось таким значком. Лінія. Мами вам допоможуть виготовити таку карточку. Вона нам знадобиться для гри у слова та складання речень. А зараз ми пограємо. Я буду показувати картинки, а ви називатимете та визначатимете місце звука А в слові. На початку, всередині чи в кінці слова. Пригадали, малята, нашу карточку? А тепер починаємо. Що це? Так, це прапор. Де знаходиться звук А у слові прапор? Так, посередині. Наступне слово вишиванка. Визначаємо місце звука А. Правильно, два звуки всередині та в кінці. Що це? Ананас. Скільки звуків А в цьому слові? Правильно, три на початку слова та два всередині.
І ще одне слово кобза. Будь ласка, самостійно визначте місце звука А в слові кобза.
Малята, послухайте віршик. Перші букви А та Б зачекалися тебе. Знаю я, мій любий друже, ти до книжки не байдужий, тож абетку відкривай і значки оці вивчай. Чимала у них сім'я з букви А до букви Я.
Абетка починається з літери А, і ми сьогодні її надрукуємо олівцем в зошиті в клітинку. Мами вам допоможуть і надрукують перші дві літери А в зошиті, а потім потрібно пропустити одну клітинку, поставити крапочки і з'єднати їх лініями. І так до кінця рядка. Олівець тримаємо трьома пальчиками – великим, вказівним та середнім. Він більше спирається на середній палець. Ми притримуємо його великим і зверху вказівним пальцями. Дякую, малята! Наступного разу ми друкуватимемо наступну літеру абетки та продовжимо наш шлях до вміння читати.